Так, дивіться, всім привіт. Якась така чепухінь є. Ось така вона, гвинт один. Іде сюди, розпирає гвинт другий. Ось такий. Тут кріплення є, тут кріплення. Хто знає, для чого така чепухінь. Ось он лапи стоять. Для бура чи для чого? Штирі. Гострі такі, капець. А для чого вони? Не знаю, залізу з вами гляну. Тут нічого немає. О, щось побачив. Ну, такого барахла у нас багато дома. Тому брати таке не буду. Вон защити є, ключі є. Номера нема? Нема, значить, ні, номер є. Оригінал. Но заварений. Такс. Що ж тут ще таке у них взяти? Мусора скільки багато. Що хочу сказати. Бачив я одне відос, що оце такі балони комусь там надо. Взагалі кому вони треба? Не исключено, що комусь і треба. Оце так. А так мусора багато. Брати нема що. Тому будемо показувати те, що знайшли на других прийомках. Якось так. Так, всім доброго дня. Буду розпочинати свій показ старих та нових своїх знахідок, знайдених на металоприйомних пунктах. Е, дивіться, є в мене і старі речі, є і нові речі. О, я їх перемішав, тому хто не бачив старі, покажу старі. Хто не бачив нові, нові може розгледіти. Я показую їх кожного четвертого дня, показую одинакові. Щось міняю, щось додаю, щось продаю, щось не продаю. Дивіться, ролик, ціна сорок п'ять гривень, п'ятнадцять гривень, камінець. Цей у нас буде десять, ці у нас будуть по п'ятнадцять гривень, кому цікаво. Завіс Такий для воріт. Ціна його буде в нас п'ятдесят гривень, ключ тридцять шість на сорок один. Ціна вісімдесят гривень, пробоєць тридцять п'ять, цей п'ять гривень, десять, п'ятнадцять, цей шістдесят, цей у нас буде сімдесят п'ять, гвинт буде в нас, е, хай буде тридцять п'ять, ці в нас по п'ятнадцять, десять, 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 п'ять. Е, ця в нас буде річ тридцять п'ять, напильник двадцять, ключ розвідний без гайки. Ось такий сто тридцять п'ять, двадцять гривень, тридцять п'ять. Що тут у нас? Розкаточна кришка із малих тисків зроблений. Ціна шістдесят п'ять, цей у нас буде тридцять п'ять, двадцять п'ять, сорок п'ять, тридцять п'ять, сорок, двадцять. Цей у нас буде сорок п'ять, тридцять, сорок п'ять, хай буде сорок. Подзорна труба ось така з одною лінзою. Ціна за неї буде шістдесят. Рашпіль сто десять, це у нас двадцять гривень. Камінці, напоминаю, дешевше не буде, двісті вісімдесят і тридцять п'ять. Так, ціна сорок п'ять, ціна двадцять п'ять, ціна двадцять, цей у нас буде сорок п'ять, гвинт ось такий грамизний буде шістсот, цей у нас буде двісті п'ятдесят, тиски в нас сімсот п'ятдесят, не працююча гайка, гайку треба робити. Повністю працюючі, вісімдесяті губки, одна губка тільки тріснута. Ну, от, поворотної частини немає, не вистачає поворотної частини, тут поворотна частина є. Тут губок немає, тут губки є. Е, ціна за цих тисяча сто гривень. Далі поліспас ось такий триста п'ятдесят гривень, ді-, діаметр вальців сто двадцять. Так, знайшов ще ящик ось такий для того, щоб можна було завести сюди кабеля. Ось такий гарненький, красивий, водонепроникний. Ціна його буде п'ятсот гривень. Далі є газовий балончик. Ціна триста п'ятдесят. Цей у нас буде п'ятдесят для пилососа, десять гривень. Ковши три штуки є. Ось такі гарненькі, більш детальна інформація у Вайбері. Ціна за кожен буде по шістдесят гривень. Цей в нас буде сто гривень, цей в нас буде шістдесят, наковальня буде триста п'ятдесят, лопата буде в нас шістдесят п'ять.
Цей у нас агрегат буде двісті п'ятдесят. Кожен раз нова ціна, <laughs> як будете казати. Так. Далі є ось така річ. Кому цікаво, двісті п'ятдесят. Ця в нас річ буде п'ятсот п'ятдесят, це в нас буде сорок п'ять, це в нас буде шістдесят п'ять, кувалда буде сто вісімдесят, цей в нас буде сто вісімдесят, десять, п'ятнадцять, молотки будуть у нас сорок і п'ятдесят, пішня п'ятдесят три довжиною, ціна за неї триста п'ятдесят гривень. Псевдо, якийсь тут привід, не знаю, з якогось агрегату, з платою, зі всім, оце все разом буде шістдесят гривень. Е, так, є ще лобзик, ось такий, ціна його буде п'ятдесят гривень, два полотна по десять гривень, шприци будуть по шістдесят, цей у нас буде сорок п'ять, заготовки якісь ось такі будуть по сорок, ця в нас буде річ сто двадцять, мишоловки тридцять п'ять, ця в нас буде е, сорок, е, вішалки в нас будуть по вісімдесят, ця в нас буде тридцять п'ять, ця в нас буде сто гривень. Що тут? Е, гак новий, два кілограми важить. Ціна за нього буде в нас е, двісті гривень. Так, далі манометр. Кому цікаво, ось такий, ціна його буде п'ятдесят гривень. Ключ тридцять шість на тридцять два буде сімдесят гривень. Далі що в нас є ще? Ось така проволока магнітиться. Все на магніт береться, тоненька. Для пасіки або ще для чогось сім кілограмів триста грамів. Ціна п'ятсот гривень буде ваша. Кого зацікавило, пишіть, кажіть. Ці в нас будуть е, дюбеля, будуть у нас двадцять гривень. Е, ці вісім штук е, будуть у нас сто вісімдесят гривень. Ці в нас будуть чотири штуки двадцять гривень. Пилка поломана, але гарненька, міленька. Ручку тільки зробити, замінити та і все. Ціна за неї буде у нас сорок гривень. Ці в нас будуть по десять, сверло в нас буде двадцять п'ять, це в нас п'ятнадцять, це в нас буде тридцять п'ять. Знайшов два патрони почти нових, блискучих, гарних таких. Ось цей буде в нас двісті гривень. Ось цей в нас буде ось такий гарний, буде вісімдесят. Шприц знайшов ось такий.
М, качає, дай Боже, що іменно можна там покачати, що завгодно. Не знаю, звідкіля він. сто гривень полотно з ножовкою, така ціна сто гривень. Та й все, вроді би все показав для вас. Що не показав, питайте, будемо домовлятись і будемо відправляти. Все, на цьому буду закінчувати. Напоминаю, що в нас іде повна оплата на карту. Оплачуєте, я можу або ж відкласти ці речі на деякий період часу, на неділю м, мінімум, максимум на місяць. Е, Або ж на наступний день відправити. Відправляю як Укрпоштою, Новою поштою, Delivery, я- яким вам буде зручніше, таким і відправлю. Можу ваші речі продати, якщо вам дуже там треба щось продати. Без питань звертайтеся. Є група в Вайбері для того, щоб можна було долучатися, там дивитися, ознайомлюватися, спілкуватися, свої товари викладати, які є. Тому кому там зручніше, долучайтеся, там все є. Все в описі під каналом, тому зі мною можна зв'язатися, але якщо ви хочете щось купити, присилайте фото спочатку, а потім можна телефонувати, тому що дуже багато телефонують, а в тебе колись там щось було. Тому, будь ласка, якраз присилайте спочатку фото для того, щоб зрозуміти, про яку річ ви маєте на увазі, щоб не було нерозберихи ніякої. А потім можна зателефонувати і вже домовитися. Всім дякую, гарного всім дня. Я надіюсь, я заслужив на якийсь там лайк маленький такий. А то ви дивіться самі, кому як буде. Е, Всім до побачення, до нових зустрічей.